Ви допускаєте ось ці помилки при використанні пензлів, тому виходить ось такий брудний макіяж. Перша помилка – один пензель на все. Так не потрібно робити.
No! No!
Коли ви наносите тон, а потім цим самим пензлем наносите пудру і рум'яна, результат виходить дуже брудний. Кожна текстура має свій інструмент. Друга помилка – неправильний вибір пензля під продукт. Тональні засоби краще наносити синтетичним пензлем або спонжем. Пудрові продукти тільки великими м'якими щітками. Пензлик, який ви використовували для пудри, можна також використати для сухих рум'ян або бронзера і скульптора. Але після вам треба буде його обов'язково очистити, тому що пудру їм наносити більше не потрібно. Тому що навіщо вам плямки отут, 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 отут рожеві? Воно вам не потрібно. Хайлайтер краще наносити ось таким середнім пензлем. Він удобний для того, щоб нанести і над скуловий об'єм, і під брову, і на носик, і над губою. І просто універсальний. Третя найчастіша помилка – набирати багато продукту на пензлик. Чим більше ви набрали, тим гірший результат. Це все осипалось не тільки під очима, а ще й на вас ось сюди. Треба брати трошечки і наносити легенько. Але якщо ви вже так взяли, я раджу взяти чистий пензлик і ось так прибрати. Правильно набирати трошки і наносити шар за шаром. Тоді у вас і під очима нічого не осипалось, і виглядає макіяж дуже охайно. Четверта найстрашніша помилка, тому що вона буде бруднити не тільки ваш макіяж, а ще шкодити вашому здоров'ю. Брудні пензлі накопичують бактерії, змішують кольори, а також псують текстуру продуктів. Що це таке? От скажіть мені, як мені знімати відео, коли я така бузька? Від себе поради, я вже більше року користуюся пензлями Tenze. Вони ніжні, підходять для сухих текстур, для кремових. Подивіться, рік використання, а вони виглядають як нові. Сьогодні я обрала тревел набір. Він дуже компактний і універсальний, ідеальний для подорожі. Ручка в нього менша, ніж в звичайному наборі. Дуже раджу, зберігайте, підписуйтесь. Дякую за перегляди. Всім па-па!